Доброго дня! Мене звати Марина. Я директор одного з ресторанів мережі японської та європейської кухні «Євразія». Саме мій ресторан знаходиться за адресою проспект Перемоги, вісімдесят чотири В. Ми велика сучасна компанія, ми ніколи не стоїмо на місці, але перед тим, як щось запровадити на всіх ресторанах, зазвичай ми проводимо тест саме в мене в ресторані. До цього в нас було вже електронне меню, також ми працювали з платформою з відгуками, але компанія expirenza by mono це все в собі об'єднала, додавши дві дуже круті штуки – це швидка оплата за столом, навіть не е, просячи рахунок, і чайові для офіціанта, які він отримує на свою карту гарантовано на протязі однієї години. Особисто для себе я виділяю швидку оплату, тому що, по-перше, це дуже полегшує роботу бухгалтерії, по-друге, ми використовуємо менше папіру, і по-третє, це дійсно пришвидшує обслуговування. А для офіціанта бонусом це чайові, які приходять на карту на протязі однієї години. Пропрацювавши місяць зі старту проекту і отримавши зворотній зв'язок від гостей, можу сказати, що гості були надзвичайно приємно вражені тим, що вони можуть отримати електронний рахунок, сидячи прямо за столом і не кличучи офіціанта для розрахунку. Офіціанти точно задоволені, тому що в кінці зміни чайові відразу у них на карті, і в кінці робочого дня вони можуть зайнятися шопінгом, зустрітися з друзями або донатити. По-перше, дуже зручно, тому що сервіс працює навіть коли в ресторані немає електроенергії. По-друге, під час повітряної тривоги це допомагає дуже швидко розрахувати гостей. І по-третє, це досить полегшує роботу касира, тому що всі рахунки закриваються автоматично. Якщо ви вагаєтесь, чи потрібна вам співпраця з сервісом expirenza by mono, то хочу сказати, що переваг дуже багато і особисто від себе раджу спробувати. Хочу побажати, щоб ви почали співпрацювати з усіма закладами у Херсоні, у Луганську, у Донецьку і Харкові. І бажаю збільшити вам штат працівників, тому що вам ще їхати в Крим.